Усім доброго дня, ви на каналі Adi Стратегії Total War. І сьогодні у нас Козаки три. І граємо за Португалію в рейтингу. Трошки розбудову вам покажу на пришвидшеному темпі, щоб не затримати довгу ігру. Так, тим часом ми вже побудували два міських центра, млин, склад і заклали золоту шахту. Давайте зразу ринок. У швидкий ринок я дуже рідко виходжу, бо мені якось, скажімо так, за моїми підрахунками краще поставити два міських центра і тих кілька селян за цю гру цей, скажімо так, різницю виб'ють по-любому. <clears throat> Так, поміняли ми ресурси. Так, ми знайшли третю золоту шахту і четверту заодно. Так, давайте всі дружно сюди, зразу давайте кузню. Так, ще треба не забути глянути, проти кого ми граємо. Так, але давайте поки зі всіма селянами вирішимо, хто куди топає, і займаємо по максимальному всі шахти. Так, і давайте зразу поставимо дві казарми, хоча їх треба бажано ставити подальше до куту бази. Надіюсь, що ми тут швидко цю карту зіграємо. Так, зразу можна косу, і давайте, мабуть, будемо брати мушкетерів. Також сюди, так, а ви куди потікали, вам ще треба поставити академію. Так, ви трошки допомагати їм. Так, трошки прикупити хавчика нам пасувало, в принципі. Так, це все, це все. Так, трошки прикупили. Так, і нам треба ще одну шахту заліза зайняти. Так, вільні селяни сюди. Так, і зараз я думаю, чи вартує ставити фортечку чи ні. Так, це ми апнули. І давайте зразу будемо робити прокачку золотих шахт. Так, давайте наймемо ще шість барабанщиків, щоб трошки територію нашу освітлити. Так, щось наш союзник іде туго. Ну, бачимо, супротивники також. Один гравець йде добре, другий так собі, але наганяє більш-менш не одного. Так, а з моїм союзником можуть бути проблеми, тому ми, мабуть, будемо рейдити. Так, Польща. Ого. Польща це погано, нас чекає по-любому рейди, так що будемо ставити фортецю. Навіть через те, що у нас такий доволі сильний і поганий, скажімо так, рельєф перед фортецею майбутньою. Також ми дуже довго покращуємо шахти.
Навіть дуже довго. Ну нічого, краще пізно, ніж ніколи. Так, і давайте топити всі на дерево, як-не-як. Так, і давайте закладемо стінку. Так, щоб максимальну кількість шахт забрати з собою. Та наш той камінь. Так, і давайте ось такий крюк зробимо. Це буде така більш прямокутна фортечка. Так, і давайте зразу ви всі сюди на стіну. Зразу нагадую, що фортецю, якщо будуєте до кінця миру, то ви втрачаєте дуже сильно по ресурсах в плані, в плані всіх ресурсів, щоб для прокачки своїх військ. Це золоте правило, але рятуйтеся свого роду від рейду. Так, але ми не будемо сидіти склавши руки, ми також плануємо рейдити. Так, у нас Португалія, значить Польща проти Польщі. Так, наш союзник поправився, на щастя. Навіть нас вже обігнав. Ну, ми, скажімо так, просідаємо по всіх показниках по одній простій причині, що ми заклали фортецю. Так, нам би ще хоча б дві стайні побудувати. І це вже, в принципі, можна було вважати ділом зробленим. А фортеця вже нам, скажімо так, доставить максимальну кількість всього, що нам треба. Головне вберегтися від рейдів польської кавалерії. Ну, я думаю, що ці чуваки нас теж в гості прийдуть. Як-не як. Бо зараз така пішла тенденція, що в рейтингу треба першим ділом боятися це рейдів. Всі хочуть зарейдити і буквально швиденько все виграти. Ну, ми, скажімо так, будемо те саме робити. Тут питання в цьому взагалі немає. Так, а де ми ще шахту щось не закинули пару людей? Так, ну наш союзник іде в стрільців і в рандаширів. Це теж може радувати як-не як. Так, нам би камінь апнути, ну ще і підкова теж треба. Та й швидкострільність теж буде кращого хочеться. Так, це є, це є. Друга стайня у нас добудовується. Так, давайте, шановні, ви на стіну. Ми не встигаємо поставити стінку, у нас ще чотири хвилини лишилося. Так, так як я казав, ми доволі сильно будемо відставати. Навіть дуже сильно. Так, ну що, ще би третю поставити стайню. І тоді ще підкову, і взагалі було б супер.
Ну, то, що перед нашою фортецею буквально є місця, куди не можна ставити артилерію нашим супротивникам, бо інакше нам кінець, нам буквально зразу зметуть наші казарми. Бо я їх не поставив в кінці карти. Так, карандаши ще поставили невеличку охорону. Так, третя є. Ну, я тепер думаю, що можна решту кидати на стіну. Так, селяни всі дружненько беремо і топаємо на стіну. Так, наш союзник, бачимо, ставить дерев'яну. Пішов він таки в крилатих гусарів. Ну, це зрозуміло, як не як грати за Польщу і не робити крилатих гусарів на першій стадії гри. Це майже гріховно, можна так назвати. Так, підкова нам ще, на жаль, не світить. Так, хавчика ми прикупили. Так, і давайте ми трошки апнемо вугілля, та залізо теж треба, як не як. І давайте ці хатки, щоб їм добре не було. Викумарюють страшно. Так, у нас одна хвилина і у нас ще куча стін не побудована. Трошки, може, запізно і замало я кинув селян на стіну. Давайте ми трошки теж зробимо січовиків. Так, і свої війська ми зараз розподілимо по всім недобудованим місцям, де тільки можна і не можна. Так, все, селяни в шахти ніби позаходили. Давайте трошки ще апнемо хавчик і підкову заодно. Так, і хоча б мінімально апнути свої війська. Так, кінець миру у нас закінчився. Як не як. Так, і будемо зараз ми добудовувати нашу фортецю, тільки ми добудуємо її і можна буде в принципі виходити. Хоча, враховуючи те, що у нас доволі слабо розвинені війська, ну це теж таке собі задоволення. Так, у нас це пішло, нам треба ще три з копійками, щоб хавчик ще раз апнути. Так, наш союзник вже пішов воювати кількома конями. Ну, це трошки, я думаю, ранувато він пішов. І його буквально переловлять ворожі гусари. Так, ви сюди. Все, селяни у нас в загальному лишився ще клаптик. Так, та щоб тобі добре не було з тим каменем. Давайте сюди. Будемо ще камінь теж добувати. Так, і бачимо вже ворожа, ворожі січовики у нас теж бігають. Ну, січовик через кам'яну стінку не перескочить. А от була би це стінка Яценюка, я думаю, що він би встиг. Так, давайте ми це все братство виведемо за стіни. <clears throat> Так, це є, це є.
Так, додамо млинів, щоб потім з цим не зациклюватися на цьому. Так, і ви сюди. Так, все, нам хватає січовиків, давайте знову рандаширів. Так, і давайте будемо рейдити Польщу. Поясню чому, бо польські гусари пішли рейдити нашого. Так, і наш, бачимо, тримає війська під стінкою, хоча б вони мали бути в його селищі, якщо в нього дерев'яна база. Так, нам би ще б зайняти націю, захопити польську взагалі було б супер. Ого. А війська в нього, так, я б сказав, немало. Так, націю ми захопили, так що основну свою задачу виконали. Інша задача, яка буде, це буквально максимально перенищити ворожу економіку, наскільки хватить у нас буквально сердюків, наскільки ми її і зробимо. Так, і давайте будемо дивитися далі. Так, хати ми йому спалили, шахта мінус, золото мінус. Бачимо ще одне незахищене золото. Так, ще би ринок спалити. Так, є ринок є. Так, вас сюди. Також спалимо. Третій міський центр також. Боже, була б то ще кузня, то був би золотий рейд. Ну, це просто капець якийсь. Так, давайте о, бачимо ще одне золото. І в нас ще є чотирнадцять січовиків. І наш супротивник війська посилає невідомо куди. Так, пару штук ми відвернемо увагу нашими січовиками. Так, і три січовика наших не можуть вбити одного стрільця польського. Та щоб вам добре не було. Так, ще селянин. У нас тут бачимо драма століття намічається. Так, ну що у вас тут? Давайте трошки, може, ближче нашого союзника підійдемо, якщо він зараз рушить своєю масою на нього. Надіємося, що до цього не дійде. Так, тут ми взяли золоту шахту. Три з чотирьох шахт ми йому підірвали, скажімо так. Так, усе. Повністю золоті шахти ми знищили. Вугільних половину. Міські... Ні, більше половини вугільних, ну це просто жах. Так, і давайте будемо настрілювати те, що в нього біжить тут рейдерська його кавалерія. Так, куди так летиш? Хоча наші союзники, бачу, також від рейдів сильно потерпає, на жаль. Ну що ж, будемо зараз щось чудити. Так, це є, це є, це є. Нам ще четвертю стайню побудувати пасувало би. Так, тут нічого такого немає. Давайте візьмемо міцність стін, бо ми ще не знаємо, що викине інший супротивник. Так, стоп. А тут чуть гості не забігли, хоча вони забігли, але недалеко.
Так, що там наші війська? Ну що, давайте будемо підсуватися до нашого супротивника. В того ми поки економіку знизили, я думаю, що він... Оба. Він взагалі вийшов з того всього стресу. Ну, вийшов, то вийшов. Називається, довели хлопцям. Так, і давайте будемо робити в чотирьох вже. Так, ми ще не качнули жодної сили пострілу і швидкострільності також. Так що ви сюди і давайте візьмемо, поставимо пару башеньок, скажімо так, наперед. А то хто його знає, що нас чекає впереді. Так, все, в принципі, башень нам достатньо. Так, бачимо паркан Яценюка. Значить, будемо рухатися. Нам би бажано взяти швидкострільності взяти. Щоб дуже-дуже сильно нам би помогло. <clears throat> Так, давайте хапнемо першу, а на другу нам, мабуть, бракне каменю. Хоча у нас трошки і дерева, і цього. Так, давайте ще трошки подамо з заліза. Курче твоя ляга, нам дерево подали забагато. Ну, хай буде так. Все, дві швидкості у нас є. Можна перейти воювати. Так, ми ще не розбудували польську націю від слова взагалі. Так, січовиків трошки зробимо, закажемо. Так, апнемо вам захист, тут апнемо хавчик. Так, і давайте будемо ще трошки польську націю розвивати на всяк випадок, хоча б заради хаток. Так, і бачимо, у нас тут свіжі гості. Вирішили прийти і щось не передумали. Я не розумію, чому ти ховаєшся, тобі ж важче буде оборонятися. Так, і бачу, в нього артилерії так непогано є. Ну, це діло пахне чимось не дуже хорошим. <clears throat> Так, вас всіх сюди давайте. Так, і хатинки далі ставимо, бо бракує місця, на жаль. Так, давайте друге ардепо заложимо. Так, де у нас поляки? Так, і само собою, що ми набудуємо все, тільки що тільки можна і не можна за Польщу. Так, а ти давай на ліс. Так, бачимо, наш союзник прийшов і бачимо, тут якась брама не закрита до повного щастя. І наш союзник буквально двома конями захопив йому три шахти. Так що ви не рубаєте, що ви поварювали?
Так, і давайте зразу за стіну це все направимо. Так, ну перейти в століття, я думаю, це вже буде занадто. Але арту нам ще, можливо, треба буде. Так, це є сила пострілу також є. Так, бачу, тут драгуни виганяються. Так, і давайте також всі сюди. Так, артилерія сюди. Рандашири на горбочок. І так само стрільці теж сюди. Ага, це вже захопив наш союзник. Так, щось у нього слабо покращені драгуни, або щось не то, скажімо так, з ними. Так, а що в нас тут? Тут у нас дорога відкрита, але не факт, що ми зараз її не закриємо. А, закрив браму. Хоча не знаю, який сенс цієї брами. <clears throat> Так, тоді ми трошки їх збережемо їх. Так, це ми змогли покращити. Ну, це в процесі. Так, що в нас бракує? У нас йде страшний брак з золотком. Так, і наш союзник вирішив зайти в гості, але треба йому трошки помогти. <clears throat> Так, і давайте будемо настрелювати по його піхоті. Так, ну на століття нам тут буквально вже не особо і є часу переходити, але все-таки для галочки, щоб перейшли століття в рейтингу, можна. Так, це у нас є. Так, у вас, думаю, достатньо. Так, і займемо цю кавалерію. Так, ну нашого союзника підбили, скажімо так, міхом. Так, ну тут вже наш союзник побігав, позахоплював все, що можна. Ну, ми ще відправимо своїх січовиків сюди зливатися. Ну, бачимо, наш союзник нашому супротивнику <clears throat> віддає сповна. Так що давайте не будемо затягувати гру, а просто підемо і доб'ємо. Хоча наш союзник вже підрейдив його базу так непогано. Навіть дуже непогано. Так, і пішли в рух.
Так, у нас доволі немало драгонів сімнадцятого. І зараз наша піхота підійде теж сюди. І буде їх добивати. Все, що в нього тут є на базі. Так, то, що ми не взяли швидкострільності всіх. Ну, це вже таке діло десяте. Так, давайте цих рандаширів, бо нам зараз кавалерію переріжуть. Трошки підзаберемо їм з передової. Бо рандаш-, рандашири це і така гадость. Так, і давайте сюди всі залпом. Так, все, що можна, ми достріляємо. Наша піхота, бачимо, вже сама порядки наводить. Сама пробивається все буквально. А наші драгуни зайшли з флангу і буквально усе, що можна, викошують. Так, тут вже твоя артилерія, друже мій, навіть і не поможе нічим. Бо надто широкий фронт. Ну і невелика кількість артилерії. Хоча бачимо, пару десятків він ще мені драгунів тою артилерією добив. Так, і в підсумку ми затащили його. Ось така в нас невеличка баталія була. Я думав, що у нас буде Польща рвати все, що можна і не можна. А він вирішив все-таки вийти з ігри. Ну, це, скажімо так, чисто твоє рішення. Хоча я думав, що Польщу буде зарядити дуже важко. Так, глянемо по статистиці. А по статистиці мої супротивники, точніше, один доволі непогано йшов до певного часу. І ось так у нас вийшло. Що ж, усім дякую за перегляди, за лайки, вподобайки. До наступних відео. Слава Україні!